Він народився слабким. Кволий хлопчик з купою вроджених хвороб. Не спадкоємець, не герой. Але він став володарем гробниці, відомої на весь світ. Золота маска і небачені скарби, яких не торкнулися грабіжники. Тіло, яке спочивало понад три тисячі років. А щойно його знайшли дослідники, всіх причетних очікувало прокляття. Один дослідник помер від задухи, інший зник. Ще один захворів. Усього близько тридцяти смертей. Десять з них досі лишаються моторошними загадками. Кажуть, це тому, що його гробницю захищало прокляття. Але насправді все значно гірше. Грудна клітка юного фараона порожня. Тіло небачено скалічене. Його серце ніколи не знайшли. У книзі мертвих це означає одне – його душу не зважили.
Where is the heart? The scales? They are empty.
А отже, фараону умисно чи по недбалості відрізали шлях до потойбічного життя.
They are empty.
Син відомого єретика, який правив лише кілька років, але якому судилося стати найвідомішим фараоном. Його звали Тутанхамон.